Вітаю, панове! Розглянемо питання догляд за комп'ютером, щоб уникнути проблем з перегрівом. Потокам повітря всередині системного блоку не повинні заважати кабелі та шлейфи. Над гарячими точками необхідно досить вільно утворити досить багато вільного простору, місця збору та відведення повітря не повинні блокуватися. Класична схема циркуляції повітря для корпусів баштового типу передбачає забір повітря спереду знизу в нижній частині, проходження потоку через корзину для жорстких дисків, потім по материнській платі, чіпсет, пам'ять, процесор в такій послідовності. І відведення нагрітого повітря ззаду у верхній частині через блок живлення. При цьому відбір нагрітого повітря частково здійснюється системою охолодження відеокарти, якщо вона турбінного типу, а додатковий паркан через бічну стінку процесорним кулером, якщо у нього топ-конструкція. Відповідно, інші отвори повинні бути закриті. Але якщо цього рішення достатньо, можна встановити додатковий відвідний вентилятор на задній стінці корпусу. Ось показано. Да? Кулер системного блоку. Найпрогресивніша система охолодження передбачає установку нагнітача вентилятора перед кошиком для жорстких дисків. В такому разі важливо узгодити щільність вхідного і вихідного потоку, щоб уникнути застою повітря усередині або навпаки зон розрідження. Домогтися цього можна тільки експериментально шляхом відбору швидкості обертання кулерів. Найскладніше охолоджувати систему, в якій встановлені топові компоненти. У таких випадках доводиться застосовувати додаткові набори вентиляторів для охолодження процесора, відеокарти, жорсткого диска, пам'яті і системної логіки. Зрозуміло, не варто навішувати вентилятори на все, що можна, або охолоджувати відкритий корпус побутовим покриттям пристроєм, хоча і це часом вигідно. Якщо доводиться відкривати системний блок, щоб знизити температуру компонентів до прийнятної, значить, система охолодження функціонує неправильно або недостатньо продуктивно. Такий же висновок можна зробити, якщо один або декілька вентиляторів постійно працюють на граничних обертах, у такій системі не буде резервного запасу. У деяких випадках джерелом проблем може служити, наприклад, невдала конструкція робочого столу, що перекриває паркан або відводи отвори. Так, ну і решітка захисного кулера не дозволяє пилюці туди попадати. Дуже часто причиною стає пил, яка і забивається в щілинах радіатора і протипилові фільтри, і необхідно регулярно прибирати і чистити пилісосом. Додатковим заходом запобігання перегріву може служити періодична заміна термопасти під усіма доступними радіаторами. Всихаючи, вона втрачає теплопровідність, погано передає температуру на радіатор. Наскільки часто потрібно проводити цю операцію, залежить від багатьох параметрів наявності розгону, якості термопасти. З часом ви всі це визначите.
Заходи із недопущення перегріву комп'ютера. Теоретично, якщо всі передбачені заходи прийняті навіть у найгарячіші дні, комп'ютер не повинен перегріватися. Тому що більшість, чому не будемо задавати таке питання, тому що більшість електронних вузлів нормально функціонує при температурах від 40 процесор, жорсткий диск до 80 відеокарта. А оскільки відбір надлишків тепла можливий тільки при меншій температурі навколишнього середовища, то навіть плюс 40 за бортом не проблема для нормального охолодження ПК. Якщо ж проблеми залишаються, значить, треба шукати помилки в проєктуванні системи, в тому числі застосованих кулерах. Можливо, їх робочі параметри не відповідають паспортним значенням в BIOS. Материнські плати некоректно визначає порогові значення, кращий спосіб перевірки – це управляти вентилятором вручну. Другий важливий момент, як вже говорилося, ручний пошук перегріває ну, місць, де перегріваються елементи. До речі, вони можуть бути виявлені в найнесподіваніших місцях. Деякі користувачі застосовують для цієї мети не тільки звичайні термометри, але й тепловізори. Певний ефект здатний дати і так званий даунклокінг або оверклокінг навпаки, тобто штучне зниження напруги або частоти процесора, пам'яті, системної шини, відеокарти при незначному 3-5% зниженні продуктивності падіння температури окремих чіпів може скласти 3-5 градуса, наверно ж Цельсія, да? Цельсія, а іноді більше. Зниження температури джерела живлення досягається застосуванням стабілізатора напруги. Якщо в електромережі є коливання або напруга не відповідає стандарту. Якщо комп'ютер встановлений жорсткі диски для архівного зберігання даних, їх можна витягти, коли до них звертаються рідко, і підключити за потреби як зовнішній накопичувач. Ну, ось кулер, поки розміщення кулер в системному блоці. Так. Взагалі ж в жарку пору року рекомендується максимально полегшити начинку ПК від архітектурних надмінностей, позбавити, да, демонтувавши все, що не є обов'язковим або необхідним для роботи. Можливо, буде потрібно встановлювати і блок живлення підвищеної потужності, змінити штатну систему охолодження на більш продуктивну, а окремі некритичні компоненти на менш ненажерливі, які не гріються. Практично все вищесказане справедливо не тільки для ПК, але й для ноутбуків. Хоча система охолодження в них спроектована більш оптимально, все ж не завадять регулярне чищення системи охолодження від пилу, контроль вільного доступу повітря до вентиляторних отворів. Ну, це кулер декоративного, да, виконання. Головне – це охолодження жорсткого диска. Чим менше його робоча температура, тим довше він прослужить і краще збережеться інформація на ньому. А в ноутбуці кулери на нього не ставлять і охолодження його Утруднено. Додатковим заходом послужить також зниження частоти вузлів машини, перемикання в економічний режим або придбання спеціальної охолоджувальної підставки для ноутбука з вентилятором. У комп'ютерних кулерах використовуються безколекторні мотори, але двофазні, а не більш поширені трифазні. Ну і ось будова розібраного кулера. Це у нас один це ротор з крильчаткою, два статор у нас з обмоткою, три плата у нас керування, 4 постійний магніт. Він тут вставлений у вигляді кільця, 5 мікросхема керування із датчиком Холла, який вказує частоту обертання. Так, напруга живлення 3,20 вольт при роздільному живленні обмоток та мікросхеми. На обмотки можна подавати до 30 вольт, максимальний тривалий струм обмотки 0,4 А. Ну, ось використання мікросхеми, саме управління системою охолодження. Цоколівка мікросхеми FS276, призначення контактів. Перший це у нас плюс напруга живлення VCC, колектор ключового транзистора живлення обмотки 1NO, 3 колектор ключового транзистора живлення обмотки 2SO, це постійно замкнутий розімкнутий, та і 4 мінус напруга живлення або ground. Ну, ось сама схема, функціональна схема мікросхеми FS276, як вона працює, які контакти до чого підключені, показано. Так. Мікросхема спільно з датчиком Холла керує комутацією обмоток двигуна. Якщо біля датчика Холла знаходиться північний N-полюс кінцевого магніту, відкритий транзистор підключений до обмотки 1. Якщо біля датчика Холла знаходиться південний S-полюс кільцевого магніту, відкритий транзистор підключений до обмотки 2. Підключення кулера виконується наступним чином. Червоний провід до плюсу напруги живлення 12 вольт, синій провід до мінусу напруги живлення 12 вольт і жовтий провід вихід тахометра. Основними видами підключення системи охолодження ПК є повітряне, рідинне, водяне. Повітряне охолодження використовує вентилятор, який підключається до материнської плати через стандартні 3 або 4 пінові роз'єми. Старі є двохпінові роз'єми. Зараз все розглянемо. Рідинні системи мають більш складні підключення, які включають насоси та радіатори, що з'єднані за допомогою шлангів та патрубків. Повітряне охолодження. Вентилятори підключаються до материнської плати через 3, 4 або 3 або 4 пінові роз'єми. RGB, ARGB підсвічування. RGB 4 пінові роз'єми для живлення та керування швидкістю, а також 4 пінові роз'єми 12 вольт GRB для підсвічування. Так, RGB зазвичай використовує проприєтарні конвектори, що підключаються до спеціального хаба, який потім з'єднується з материнською платою для керування швидкістю та підсвічуванням. Рідинне охолодження, ну коротко по ньому, замкнуті системи готові до встановлення з мінімальним налаштуванням, відкриті системи потребують ручного складання та налаштування. Елементи можуть насос, помпа, радіатор, блок живлення, патрубки та шланги. Ну і коротенько про вибір вентилятора комп'ютера.
Які бувають вентилятори для ПК, чим вони відрізняються, на які параметри важливо звертати увагу, і які в залежності від конструкції змінюються їх властивості і застосування. Розповідаємо в нашому гіді покупця. Оп. Застосування. Визначаємо з важливим поняттям. Повітряний потік і статичний тиск – основні параметри оцінки продуктивності вентилятора. Повітряний потік – це кількість прокачуваних крізь вентилятор повітря за одиницю часу, вимірюється в кубічних футах, в общем, у нас літрах за хвилину. І позначається CFM. Також зустрічає позначення кубічні метри за годину або літри за годину. Статичний тиск – це різниця між тиском повітряного потоку, який формується вентилятором, і атмосферним тиском, вимірюється в міліметрах воднього стовпа. Оце двоєчка ось сюди пішла. Так, крильчатки з великим статичним тиском ІСМ встановлювати на баштові радіатори, де між ребрами невеликі зазори, щоб продути. Коли необхідно створити ефективний продув корпусу, краще використовувати пристрій з великим повітряним потоком. Залежність між цим величиною обернено пропорційна. Чим більше статичний тиск, тим менше повітряний потік. І навпаки, вибираємо форму лопати. Форма лопати вентилятора формує акустичний фон під час роботи комп'ютера, основний шум від крильчатки створюється під час тертя повітря об лопаті. Розробники витрачають чимало часу, щоб надати їм оптимальну аеродинамічну форму, наприклад, є моделі з насічками або зазубрами на лопатях. Залежно від конструкції лопати змінюються характеристики пристрою. Наприклад, щоб створити максимальний повітряний потік, використовують вентилятор із зменшеною кількістю лопатів, вигнутих під великим кутом. А максимальний статичний тиск дають моделі, де у лопатей невеликий кут нахилу та велика щільність розміщення, багато лопатей. Так? Вентилятори компанії змінний приклад залежить характеристики від форми лопати. Зліва вентилятор максимального повітряного потоку, праворуч з максимальним статичним тиском. Так, вибираємо розмір лопати. Розмір вентилятора варіюється від 40 до 200, навіть 220 мм. Закономірність проста. Чим більше вентилятор, тим ефективніше він працює при однаковій швидкості обертання. Найпоширеніші моделі розміром моделі 80 і 120 мм. Важливий нюанс. Якщо вибираєте вентилятори, корпус, враховуйте наявність посадкових місць для монтажу, а якщо потрібен вентилятор для кулера, конструкцію кріплення. Вибираємо швидкість обертання та конструкцію. Ще один важливий параметр на вибору – швидкість обертання вентилятора, способи її зміни та видаваний шум. Статичний тиск і повітряний потік завжди вказують для максимальної швидкості. Чим більше швидкість обертання, тим більша ефективність, але й сильніший шум. Щоб зменшити шум, потрібно регулювати швидкість обертання вентилятора. Для цього є два способи. Зміна напруги або ПВМ, це шим, широтна імпульсна модуляція. Якщо ж першим все просто, то в другому випадку для управління на вентилятор подаються імпульси певної тривалості. Амплітуда імпульсів напруги та частота їх проходження незмінні, змінюється тільки їх тривалість.
Фактично вентилятор періодично вмикається та вимикається. Підібравши частоту проходження імпульсів і їх тривалість, можна керувати швидкістю обертання вентилятора. Конструктивно вентилятори бувають трьох видів: двохпінові без управління швидкістю, трьохпінові управління швидкістю, зміною напруги і четвертипіновий пристрій ПВМ, оце шим. Так, ну ось вони виглядають. Да, 1 250, 1 це у нас мінус СКМ, а то у нас плюс. 250, червоний плюс, жовтий у нас шим і конструкція коннекторів вентиляторів. Да. Вибираємо підшипники. Чорний у нас гранд, красний у нас плюс, синій у нас мінус і зелений у нас этот, холод. Да? Вибираємо підшипники. Остання в списку, але не остання зазначу, конструкція підшипників, які утримує вал крильчатки в корпусі. Це один з рухомих елементів, який створений на ненависний шум. Хоча насправді якісні підшипники не такі вже й гучні, вони дають про себе знати тільки якщо є дефекти конструкції. Підшипники бувають чотирьох видів. Підшипники ковзання — найпростіший вид, втулка покрита антифрикційним матеріалом, який обертається вал. У таких моделях найменша надійність, вони працюють відносно тихо, але вони виходять з ладу, починається шум через вібрацію. Ресурс роботи 35 тисяч годин, але в реальних умовах ця цифра набагато менша. Підшипники ковзання з гвинтовою нарізкою. У них на втулці навісі нанесені спеціальні насічки, з яких відбувається рециркуляція змащуваної речовини. Це пристрій вже іншого класу, надійність, рівень шуму набагато нижчий, ніж у побратимів. Вентилятор з підшипником такого типу рекомендує як розумний мінімум в системі. Підшипники кочні або радіальний, два кільця різного діаметру, між якими знаходяться кульки, розділені сепаратором. Щоб всередину не потрапили сторонні предмет, конструкція може бути закрита польовиками з двох сторін, пиловиками. Пиловик. Формально вони трохи голосніші, ну, гучніші, ніж підшипники ковзання, але це компенсує високою довговічністю. За заявами виробників, 59-90 тисяч годин безвідмовної роботи. Кульки роблять з різних матеріалів, класично вважаються металеві, але є підшипники з керамічними кульками, термін експлуатації на ціна серйозна, найвищий. Да? Гідродинамічні підшипники ГДБ. Це еволюція підшипника ковзання, вал обертається в шарі рідини, який постійно утримується всередині втулки внаслідок різниці тиску, тобто під давленням жидкості, да, що створюють під час роботи. Відмінно особливо таке рішення тиша. Якщо складаєте тихий комп'ютер, це найкраще рішення. Ну і саме дорожче. Да. Вибираємо ресурс роботи та позначення. Виробники вентиляторів постійно покращують свої популярні рішення, щоб збільшити ресурс їх безвідмовної роботи. Кращі вертушки можуть похвалитися 160 тисяч годин безвідмовної роботи, а це 18 років. В характеристиках до вентилятора зустрічають також позначення SSO, SSO2, NB, Nano, LD, все це варіанти динамічних підшипників. SSO, SSO напрацювання австрійської компанії Nokta, в таким є функція стабілізації вала пропелера під час пуску, щоб він не оббився в стінки втулки. Варіації від американської фірми працює за схожим принципом з вентилятором Noctua LDB, під який застосовують в крильчатках від Cooler Master. Виробник замовчує про деталь конструкції, але заявлений ресурс вселяє довіру. Вибираємо підсвічення. Підсвічення вентилятора вже нікого не здивувати, якщо воно зустрічається в будь-якому ціновому діапазоні. Але що ж чекає на потенційного покупця між ними і яка між ними різниця, розберемося. Глобально вентилятори підсвічення діляться на два типи: з керованим підсвіченням, без можливості управління підсвіченням. Проблеми виникають, коли такі вентилятори підключають до системи, на відміну від стандартних роз'ємів підключення вентиляторів до материнської плати, про які ми розповіли вище. В цих моделях дуже різні варіанти конекторів. Тому підключити вентилятор в систему виходить не завжди, принаймні без допомоги додаткових аксесуарів. Вентилятори без управління підсвічення частіше підключають стандартами 3-4 піновим роз'ємом безпосередньо до материнської плати. Зустрічаються варіанти, коли живлення саме підсвічення виведено на окремий Molex роз'єм. Моделі бувають одноколірні або статично різнокольорним підсвічуванням. Фіксне RGB, FRGB. Купуючи другий варіант, але вони дуже схожі на своїх керованих побратимів. Це не цікаво. Так, і вентилятори без управління підсвічення. Найпростіший доступний варіант підійде для невимогливих користувачів модінгу системи. Ось вони, приклад роз'єму підключення FRGB вентилятора без управління підсвічуванням. Ось такий роз'єм. Да? Вентилятори з керованим підсвічуванням бувають двох типів. Вентилятор RGB для їх підключення використовують два роз'єми 4 піни для управління швидкістю обертання і 4 піни 12 вольт GRB для підсвічення. Потрібні роз'єми мають бути на вашій материнській платі. Управління підсвіченням відбувається за допомогою комплексного програмного забезпечення. Є таке. І крім стандартного та звичайного 4-пінного вентилятора передбачено окремий 4 піни 12 GRB роз'єм для підсвічування. Вентилятор ARGB — найкрутіший варіант виконання вентилятора з керованим підсвіченням. Найчастіше такий вентилятор підключається проприєтарним коннектором в комплектний хаб. Від хаба йдуть дроти 4 піни для управління швидкістю обертання вентилятора, 4 піни 12 для підключення управління підсвічування, тобто окреме живлення. Управління може відбуватися як через комплектне ПО вентиляторів, так і через фірмове ПО сумісних материнських плат. Іноді зустрічаються комплектні інфрачервоні пульти, якими можна задавати режим підсвічування та швидкість обертання. Можливості кастомізації у таких вентиляторів найбільше. Можна створити химерні режими ілюмінації, синхронізації підсвічення з іншими комплектуючими. Це безкомпромісний вибір для всіх, кому важлива естетика внутрішнього простору ПК. Набір ARGB вентиляторів з комплектним хабом, крім стандартної можливості управління параметрами підсвічення фірмового додатку комплекті, передбачений маленький пульт, який дозволить перемикати базові функції, не встаючи з дивану. Ну, ось цей пульт. Дякую за увагу.